Дорогі наші глядачі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Зокрема, ми вивчаємо урок суботньої школи, і сьогодні у нас уже четвертий урок під назвою «Ділитися Божою місією». З вами я, ведучий Богдан Шумчук, також служитель церкви Олександр Слободський і Сергій Молчанов.
Вітаю.
Раді, що ви сьогодні разом з нами. І досліджуючи тему місії, ми підіймаємо таку ідею, як ділитися цією місією. Як це, власне, ділитися? І на початок хотів би, щоб ми прочитали пам'ятний текст, він записаний в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий та тридцять п'ятий вірші. «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І для прикладу на сьогоднішні роздуми нам запропонований такий чоловік на ім'я Авраам. Відомий чоловік в Біблії, в християнському світі. І, зокрема, історія, яка описує три його такі риси характеру. Про них ми будемо говорити. Це гостинність, любов, ну і молитва. Ну, не зовсім риса характеру, як молитовний дух, але ось такі моменти з його е, життя. Давайте, можливо, коротко пригадаємо, щоб наші глядачі також були, ну, так більш в темі, про а, той момент, коли, е, власне, Авраам проявив ці риси характеру, коли до нього прийшли гості. Можливо, коротко хтось з вас е, опише цю історію.
Ну, ми говоримо про вісімнадцятий розділ книги «Буття», так?
Угу.
Отакий дуже відомий епізод Біблії, коли Авраам сидить біля свого шатра. І от цікаво, як він виконує місію. Знову ж таки, говорячи про те, що Бог є ініціатором місії, ми бачимо, що три подорожніх, серед яких є Господь, являються Аврааму. Куди вони йдуть, очевидно, виконувати місію. Вони головні місіонери тут в цій історії. Але разом з тим, Авраам, помітивши їх, він підбіг до них. Він був готовий, він не був просто заклопотаний своїми особистими справами. І от його бажання підійти, побачити, його орієнтованість на людей, вона допомогла йому зустрітися з самим Господом і запросити його до себе додому. Оце така головна ідея цієї історії.
Угу. І тут е, е, перше, що кидається, так би мовити, гостинність Авраама.
Угу.
І я хотів би зауважити, Авраам був, знаєте, не остання людина в, ну, в тому суспільстві, де він жив. Ну, кажуть, що плюс-мінус під його керівництвом було тисячу людей, чоловік і жінок. Так, плюс-мінус. Він міг би сказати так, ти, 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 або навіть так, отам йдуть люди, ідіть, нагодуйте їх, там, прийміть і там організуйте все. Чому він сам бере, іде до них, звертається ще ж словами так, мій, е, мій пане, вклоняється, давайте я вам там зготую. Точніше, він дає там вказівку, дружина готує, іде, вибирає відгодоване теля, також оці всі процеси. Чому сам патріарх виконує це все, а не дає просто вказівки? Що це говорить, в принципі, про е, Авраама?
Причому текст підмічає нам трошки, так знаєте, змальовує, він сидить між дубами. А тут написано е, час денної спеки. Так?
Угу.
Тобто текст біблійний підмічає ці моменти. Я зразу собі уявляю е, автобус, переповнена маршрутка, спека, без кондиціонера, і сидить молода людина в телефоні, і кутовим таким, знаєте, поглядом дивиться, хоч би то ніхто до нього старших не підійшов, щоб не вставати. Ось щось схоже тут. Але ми бачимо, що Авраам, він до цього був готовий. Він, він можливо, десь внутрішньо навіть чекав цього і <clears throat> підійшов до цих людей.
А наскільки важлива гостинність в контексті місії?
Христос, коли ми читаємо двадцять п'ятий розділ Матвія, Христос каже, коли ви посетили мені у тюрмі, у лікарні, то ви це зробили мені. Тобто, дивіться, наше відношення до людини – це наше відношення до Христа. Іншого нема. Христос каже, коли ти нічого не робиш для людини, ти нічого не робиш для мене. От ти можеш молитися, читати Біблію. І це ще Ісая, п'ятдесят восьмий розділ. Розділі з голодним хліб твій. Це дуже важливо. От Авраам був заряджений, як брат сказав, на це. Він сидів, мабуть, для того. Ви, ви знаєте, нам зараз, зараз не зрозуміло. Ну, у нас пустелі нема, у нас люди їздять на маршрутки. Ну, Христос, при, людина приїхала, зараз пішов його з поїзда, зняв, да і все. А тоді Авраам же ж в пустелі жив, пройти оце все по спеці, по всьому. І вони розуміли, що таке гостинність. Гостинність – це був самий великий дар тоді на Сході. І от Авраам їм користувався.
Хоча Богдан підмітив, що він міг би там комусь це делегувати, а ми бачимо, що в принципі він і Сару залучив до цього процесу, попросив хліб спекти, він слугу залучив до цього процесу, попросив е, теля приготувати.
Угу.
Але разом з тим, всі, кого він залучав, вони були зорієнтовані на оцих от людей. Тому це дуже, дуже цінна риса характеру.
А, гості прийшли, Авраам забезпечив все, що необхідно, принесли води, помили ноги, нагодував їх. І потім двоє з них ідуть. Куди вони йдуть і яка їхня подальша місія цих двох?
І дивіться, це знову місія Бога.
Бо до Бога дійшли, як ми читаємо слухи про Содом і Гомору, що там гріхи дійшли до Бога. І Бог прийшов на землю, щоб своїми очами подивитися, а точно ли це так? Це от, ну, знаєте, щас, в наш час буває, та от та людина щось сказала. Знаєте, мені задали вопрос, а що це пастори, які є геї в адвентизмі? До чого ви дійшли? Я перше питання задав, ви бачили пастора гея в адвентизмі? Це перше питання, звідки ви це взяли? І ми так, знаєте, кажемо і не розуміємо, а у Бога такого нема. До Бога дійшло, ага, в Содомі щось не те, Бог каже, я спускаюсь і дивлюсь, що там не те. І Бог і нам каже, коли ти бачиш грішника, ти піди з грішником, вирішуй питання. Тому Бог посилає цих ангелів, щоб вони подивились, що і сам іде. І то, що послав ангелів, ви там подивитись, що в Содомі. І тут ще таке питання, що Бог ніколи без свідків нічого не робить. Мог би сам мог в Содомі прийти, але Бог і ангелів чому навчає. Бо е, написано в Писанні, що оправдав себе перед ким? Перед ангелом. Так просто спалити Содом, знаєте, тоді ангели скажуть, може, дьявол правий, щось Бог усіх палить.
А третя частина ангелів так і подумала
І дивіться, суди над Содомом почали ангели. Вони ж перші висліпи. Тобто Бог каже, іди подивіться, я буду, ну ви подивіться, що це за місто. Ви самі вирішите. І це дуже важливо. Бог спілкується з ангелами, він виконує місію разом з ким, а не сам, про що ми і казали.
Цікаво, що він а, залишається з Авраамом і розповідає йому про те, що про плани свої.
про свої плани, да? Ділиться своїм планом.
І підключає Авраама к цьому <laughs> питанню.
Тут цікаво а, реакція Авраама. От знаєте, він знав про те, що це за народ, про, про ці міста, що там відбувається.
Звичайно.
Напевно, знав. Але його реакція – це реакція, можна сказати, любові. Він заступається і говорить, що не, нехай не знищить Бог їх, тому що він шукає там якихось праведників. І от тут хотів би задати таке питання. Любов у місії. Можлива місія без любові? Або ж не так. Яка була б місія, якби не було любові?
Люди не будуть сприймати місію без любові. Люди, ви знаєте, вони чутливі. Вони розуміють, що ти їм щось кажеш, але ти їм не потрібен.
Особисто ними не зацікавлені, да?
Вони це розуміють. Знаєте, у нас час таке, що ходять, ходять, ходять. Для чого? Щоб для, для своєї церкви придбати е, людей. Не для Бога, а для церкви. І коли ми бачимо, що людина в церкву, знаєте, іноді от буває, церква кормить людей, поїть. Я, я пам'ятаю, одна громада сказала, ми вже дві з половиною тисячі гривень, а це тоді були великі гривні, не, не так, як зараз, кажуть, ми вже потратили, а хто прийшов в церкву?
А я кажу, брати, та ми ж їх кормимо не для того, щоб вони прийшли, а тому, що вони люди. Христос же кормив, Він же знав, що не всі прийдуть. А Він каже, ви дайте їм їсти. Тобто, коли ми людину любимо, то ми робимо це так. А коли ми її хочемо, знаєте, купити, щоб вона в церкву прийшла, люди це розуміють. І вони нам скажуть, ми вже знаємо, ми до вас більше не підемо. Це вже не місія.
Цікаво, друзі, що тут Авраам заступається не просто за Лота, за родича.
Да, цікаво. Можливо, він заступається за всіх, щоб спасти Лота.
Він не каже, а там Лот, може ти помилиш що. Він каже, а може там є стільки-то праведників, а може стільки, а може хоч стільки праведників. Він заступається за це місто, за місто в цілому. Тому е, ми бачимо, як місія Бога і місія людини дуже тісно переплітаються. І коли мислення Авраама, воно співпадає із мисленням е, Бога в контексті виконання місії, народжується спасіння. І от фактично е, Лот був спасенний.
Угу.
Нехай його ангели майже силоміць вивели, але народилося спасіння.
І, знаєте, я тут пригадую, якось їхав у Львові і прочитав великий такий плакат, де написано «Покайтеся, бо згорите усі, говорить Господь». Метод, можливо, такий, знаєте, євангелізації, проповіді, чи можна сказати, без любові, чи через страх.
Угу.
Ось.
Угу.
Але наскільки ми бачимо, от в Авраама, він не каже, покайтесь, бо згорите, там не біжить нічого, але він просить, вимолює в Бога. І ось тут важливий момент заступницької молитви. І як би ви відповіли людині, яка ось на кшталт Авраама? Авраам молився за всіх, можна так сказати.
Угу.
Він хотів, щоб спасли всі, але спаслось скільки? Троє людей. Вийшло чотири, але по факту троє. Як же ж нам, от в цій місії, коли ми направлені на те, щоб спасти людину, ми молимось за багатьох, але врешті-решт спасається не так вже і багато, за, ски... за, за кого ми молились.
Друзі, ми маємо розуміти, що Бог не каже, я так тебе люблю, що я вб'ю тебе, якщо ти мене не будеш слухатися. Бог так не каже. Це якби е, наречений сказав для нареченої, я дуже тебе люблю, тому виходь мене заміж, а ні, то я тебе вб'ю, наприклад. Ну це, це парадокси. Тому, друзі, ми маємо розуміти, що в Слові Божому знищення нечестивих – це є побічний ефект від спасіння праведних. Бог не хотів знищити Содом і Гомору. Бог бачив, що вони нищать самих себе. І чому він все-таки знищив Содом і Гомору? Тому що е, усе населення цього міста нападають на ангелів, нападають на народ Божий фактично в особі Лота і його сім'ї. І знищення Содому і Гомори – це є побічний ефект від спасіння Авраама. Коли ми читаємо книгу, перепрошую, Лота, коли ми читаємо книгу Об'явлення, пам'ятаєте цей момент в двадцятому розділі книги Об'явлення, коли Відбувається друге воскресіння, воскресіння нечестивих, і написано, небесне місто спускається на, на землю, і нечестиві нападають на це місце, місто. Лише в цей момент зливається вогонь з неба і знищує всіх нечестивих. В цьому випадку ми також бачимо, що знищення всіх нечестивих і знищення всієї землі вогнем відбувається тільки як побічний ефект від спасіння праведних, які знаходяться в цьому місті. Тому Бог – це любов однозначно. У нього не є, немає в нього кінцевої мети знищити когось. Він хоче навпаки врятувати, він кличе: вийдіть, прийдіть до мене, і, і я захищу вас. І от захист своїх, захист праведних, ті, хто Бога приймають, на жаль, побічним ефектом цього захисту є знищення нечестивих, які весь час загрожують і весь час хочуть насильство вчиняти і, і вбивство.
Тут ще таке питання, а чого Авраам так переживає за цих содомлян? Бо він сам знав, що і він грішний.
Звідки він вийшов, так?
Спасати грішників може тільки ті, той, хто роз... Авраам знав, що в нього була проблема з фараоном, з Сарою, з Авімелехом. Він все це знав. Бо коли людина думає, що вона свята, вона не буде спасати грішників. Вона скаже, та, цей п'яниця, це ж хто це такий? А от нам треба, бо хто такий праведник? Це спасений грішник. Павло пише Римлянам чотири п'ять, Бог оправдує кого? Нечестивих. Вірою оправдує. То Авраам поймав, що він не може, не так вже і відрізняється, але він спасений. І він хотів, щоб вони були спасені грішники.
І він бачив собі позитивну внутрішню таку тенденцію, нехай повільно, поступово, але позитивну внутрішню тенденцію до змін. І він вірив, що ті самі содомляни, вони також мають потенційну можливість змінюватися. І тому він за них заступався. Заступався не тому, що, Боже, помилуй їх, нехай далі живуть в гріху. Він вірив, якщо я міняюсь, то і інший може змінюватися.
Тут ще цікаво, деякі богослови говорять про те, що ну, Авраам він мав справу з царем Содому, коли він визволяв а, а, народ Лота, там також були і содомляни, і коли він повертався, цар Содому вийшов і сказав: поверни мені людей.
Лота.
І, можливо, в цьому він бачив, що в царя, от як мінімум, є оця любов до своїх. Він хотів їх якби зберегти, ось не каже нічого, а ну, людей поверни.
Угу.
І він все ще надіявся на щось. Але а, результат був інший, вирок від Бога був інший. І що ми можемо навчитися від Авраама а, в цій всій історії? Ми бачимо гостинність, ми бачимо цю любов до людей, ми бачимо заступницьке служіння, але разом з тим ми бачимо прийняття Авраама того, що дає Бог, що Бог вирішує і яка Божа воля в тій чи іншій обставині.
І я ще хочу сказати, от як і брат Олександр піймав питання, ну що це за місія Божа спалити місто? Бог палить гріх. Бог Бо у Бога таке, Бога місія така, що треба знешкодити гріх. І коли людина з гріхом зростається і не хоче його кидати, ну Бог зі сльозами, то попадає людина у цьому питанні. Тому Бог каже, гріхи віддайте мені, і все буде нормально. Бо, я, бо Бог не може, щоб гріх пану, бо гріх – це смерть, Писання каже. Бог не може, щоб смерть вічно панувала усій вселенні. Він кінець цьому дасть.
Але бачите, яка проблема виникає. Ми то теоретично ми правильно розуміємо, що треба залишити гріх і відділитися від цього гріха. Але ми бачимо, який це був важкий процес відділення в сім'ї Лота. Коли це треба від душі відірвати, так? Це треба просто, каже, і коли дружина йде і повертається назад, то хоч, хоч би ще глянути на це. Тому ось цей процес має пережити кожна людина, відірвати оцей, оцей гріх від душі, з яким ти вже зрісся. І таким чином гріх буде від мене окремо, він буде знищений, а, а людина буде спасенна.
І саме цінне в тому, що Бог знищив гріхи на своєму сину. Бог сина свого знищив, бо син взяв на себе гріх. Отаку, на таку жертву пішов Бог. Потім після цього казати, та Бог знищує людину. Та ні, Бог сина сказав. Бог сказав, ваші гріхи беріть, а сина я знищу на Голгофі. Оце то, що місія Бога.
Я хотів би ще от, відповідь на пряме питання, яке Богдан задав, відносно, що ми можемо навчитися від Авраама. Якщо ми от бачимо розподіл, скажімо, обов'язків, повноважень от в цьому уривку щодо місії, місія Авраама була свідчити і заступатися. А вже йому не було дано місії робити якісь конкретні вироки і тим більше знищувати когось. І так само ми сьогодні, наша задача свідчити і заступатися, і не робити, скажімо, кінцевих висновків, спасений чи не спасений, достойний продовження свідчення чи недостойний продовження, достойний продовження прояву моєї любові до нього, чи вже досить з нього. До останнього Авраам заступався і свідчив, а Бог уже потім вирішує, як суддя, долю кожної людини.
Дякую за ваші думки, за наші роздуми. Нехай приклад Авраама послужить як для нас хорошим зразком для наслідування, так і для наших глядачів. Дорогі друзі, ми дякуємо за те, що ви долучились сьогодні до нас, за вашу активність і просимо надалі підтримуйте нас, ставте свої вподобайки. Можливо, у когось виникають якісь питання, ви можете задавати їх, можливо, молитовні якісь прохання, ви також можете писати, ми будемо молитися за вас. Нехай Бог вас благословить і до зустрічі!